Зупини човен.
Естафета дуже цікава. Стартують жінки 200 метрів. Потім там чоловіки будуть продовжувати.
Давай, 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 давай.
Перша вода вперед, друга вперед, третя стоп, четверта назад, п'ята назад. Четверта назад, третя назад, друга назад. Друга назад, третя назад. П'ята назад, третя назад, друга назад, третя назад. І перша назад. П'ята вода назад.
Щось вони.
Назад, п'ята вода, четверта, третя назад. Втора вперед. Перша назад. Зупинили човни. Увага!
Утримувачі за хвост держав. Поставив човни на цьому, за якорі.
А вони в руку повинні зараз передати чи кинуть просто всередину?
Ні, просто, просто пересеклись і все. Ось вони пересеклись.
Не треба в човен кидати паличку?
Нічого не.
А.
Если мы еще поедем. Все, без фальстартов, все хорошо.
Фініш естафети.
Была эстафета.
Ще один заїзд буде, навіть два по естафетам.
Назад.
Фінал естафети.
Назад, четверта вода.
Вирівняють зараз дівчата йдуть звідсіля, а хлопці повернуться сюди.
Назад. Четверта. Третя назад. Четверта стоп.
Вирівняти дуже важко.
Четверта стоп. Четверта вперед. Третя назад. Перша назад, друга назад. Четверта стоп. Четверта назад. Друга, третя стоп. Перша назад. Четверта назад, кажу. Друга, третя назад. Друга, третя назад. Перша назад. Друга, третя стоп. Перша назад, кажу. Я остановлю. Назад, перша назад. Перша назад. Четверта назад. Четверта назад. Перша назад. Перша назад. Четверта вперед. Четверта вперед. Перша.
Дуже важко вирівняти.
Четверта вперед. Перша, друга назад. Четверта назад. Перша назад. Всі назад. Всі назад.
Це фінал. Нервують дівчата.
Друга стоп. Третя стоп. Четверта назад. Перша назад. Перша назад. Четверта стоп. Друга, третя вперед. Друга, третя вперед. Друга, третя вперед. Третя стоп. Третя назад. Друга назад. Перша назад. Перша назад, друга, третя назад, четверта назад. Всі назад. Всі назад.
Перша назад.
Третя назад. Четверта назад. Перша назад. Перша назад. Я коли скажу увагу, тоді станете на старт. Зараз я увагу не даю. Команда вперед, назад. Виконуйте команди, будь ласка. Друга, третя вперед, четверта вперед. Перша зупинили човен. Друга, третя, четверта стоп, друга, третя вперед. Друга стоп, перша стоп. Увага!
Як важко, капець.
Та це не то, що важко. Здуріть можна за це набрати.
Зараз вони доходять 200 метрів туди, і там стоять он хлопці навпроти друг дружки, вони передають паличку і сюди в цю сторону направляються. Паличка така, і барабанна паличка, як у барабанника з мотузкою. Ну, нерви тут були на старті на приділі. І ще й там треба вирівняти хлопців. Ну, майже одночасно всі пішли, зараз будуть передавати. І там теж дивляться, щоб фальстарта не було. Все, один уже пішов, хлопець. Другий човен пішов. О, а той щось не зміг передати, он щось зупинився. А, кинули паличку, мабуть, її зловити треба, щоб вона в човні була паличка. І він назад відгрібав, бо далеко від човна пройшла, не змогла передати палицю. Ось ідуть. По-моєму, посередині йде Бардашевський Юрій Сальса. Він гарно йшов, він на своїй дистанції в одиночці він перше місце взяв. І зараз я думаю, що вони візьмуть теж. Він в кінці додає так, що. Да, Сальса он виходить вперед. Бардашевський Юрій. Видно чітко вже корпус завозить. Я не знаю, хто тут далі об'являть. Палочку підняв, що палочку привіз. Другий шукає в човні, де та паличка. Он підняв руку. Що... Ну, це отак.
Друге місце Скворцова Олена 3:0098. Перше місце Петренко Катерина 02:58 8. Плюс. Третє місце Щур Сергій 02:41:19. Друге місце Зелений Олександр 02:37:37. І перше місце Бардашевський Юрій 02:35:76.
Естафета 40+. Третє місце. Караваєва Савченко 02:24:12. Караваєв. Друге місце. Маляренко Фортняк. Фортняк. Фортянко. 02:22:78. І перше місце Ткаченко Бардашевський 02:18:42. Корецький 2:16:84. Друге місце Свиридова Зеленок 2:14:95. І перше місце Петренко Кальмус 2:11:97.
По результатам цих аутригерів, ну, вже була відома збірна команда на чемпіонат світу на Філіппіни в цьому році їдуть і зараз ось будуть скатуватися команди. Збірні готуються на Філіппіни, той перший човен. Це ось на Китай. І там он жіноча теж на Філіппіни. Чемпіонат світу, жіноча десятка. У них скатка 20 хвилин. Попробувати хто як.
Четкие команды, чтобы они слышали, у них отложилось в голове свои команды. Но они стоят в командах со своими рулевыми. Они забывают.
І вперед.
Просматриваете. Очень много как бы нюансов. Любое сооружение уровня дворец спорта, ну, будет. Так оно на поле. Сколько будет зарабатывать? Жестче через низ. Не терять жесткость. Вот, вот так вот до конца. Сколько на опоре, столько и на жесткость. В итоге выехали где-то в 9 утра, где-то часов 12, такая темень, ночь. А мы просто заехали, короче, в это место, он так стоит, и солнце не попадает. Ну, укрыли все эти.